Привіт, друзяки! Сьогодні продовження теми проекту Касік. Виділяю собі вечір, щоб трошечки поглубитися з тим старим дрантям. Значить, така історія. Потрібно рівняти геометрію рами. Хто дивиться постійно мене, то бачив, я показував, що заднє колесо, ну, переднє, понятно, але заднє колесо, низ колеса завалений до рами також. Для того, щоб щось там рівняти, чи раму, чи маятника, то для початку треба розібратися щось із самим кріпленням того маятника. Вже, знаєте, я як виклав те відео, мені зразу написали, що першим ділом, друже, давай ну роби щось із тими втулками. Я кажу, не мав ще такого мотоцикла, в Іжові там просто, там розточується маятник, міняються втулки. Ну, мені це просто. В Дніпрі, в Касіку, я не знаю, як воно робиться. По-моєму, ж тут стоять салінблоки. Як я вже там передивився деякі відео, туди ставлять ігольчаті підшипники, прямо такі з обоймою, переводять на них. Я ще поки що не вирішив собі, що конкретно я буду робити.
Але дивлячись по відео, то мені геть в око кинулися отакі от мої підшипники. У мене вони десь залишилися, я щось ремонтував, якусь техніку, вже й не пам'ятаю толком, що конкретно. Сказано у відео було, що треба 40 мм підшипники. От якраз в мене є ігольчаті підшипники 40 мм. Ну, кажу, я ще поки що не оприділився, в мене їх є тут 4 штуки, набереться точно. Скоріш всього, тут, якщо буде потрібно, то понадобиться лише два отаких. От вони в класному ще стані.
Але для того, щоб щось можна було говорити і судити, то для початку треба розібрати оту штуку під назвою маятник. Зараз тим я і займусь. Часом тако, знаєте, дивлюсь на те все і задаю собі питання. От. Ну, а от ви бачили, наприклад, як помирають мотоцикли? Я вам покажу. Медленно. Це не за раз робиться, не в аварії, ні в якій. От, ну, хтось на отому їздив. От дивіться. Ну от як їздити? Це ж тормоза тут.
Ну, це один з аспектів просто. І отак воно все. От то ти береш отакого мотоцикла, а там все отаке, все прям, ну, з'їжджене до ручки. Прям вообще до всього. От як хазяїн допустив, справжній хазяїн, що воно отаке сталося. Ну, можна ж було його виняти, замінити якусь втулочку, його як мінімум помазати, і воно би працювало б. Ні, з'їздити треба просто на нет. Ну, є, як то говориться, хазяїн, а є наїзник. Так, в більшості я бачу, що на техніці їздять наїзники. Знаєте, що я собі тако подумав, коли взяв зараз Дніпра? Що все-таки перед тим, як брати Дніпра, треба добре подумати. <laughs> Ну, то я так кажу. Для тих, хто хоче написати щось. Я просто роблю собі висновок, що ніхто ніколи нічого цього не ремонтував. Ніколи. Воно настільки закипівше, я не зміг відкрутити болтів, просто їх обірвав. Обірвав, ледь вибив їх звідти. Витягнув звідти втулку. На втулці якісь є маркування, але вже їх не прочитаєш. Його, скоріш всього, ніхто нічого не міняв. Воно розбовтане і воно все закипіло просто, ну, закипіло на синьку. А тепер, любі друзі, висновок. Якщо ви не маєте в себе невеличкого міні-цеха в гаражі, то нічого ви не зробите з тим мотоциклом. По-доброму він здаватись не хоче. Я вже й розштопорював його клином. Видно, затисло воно страшно. Накінець-то якимось чином такою довгою монтьоркою розворушив того пальця, а воно аж шкригоче там від тої іржі. Аж ти не так то все легко і просто. Ні, не здається. Напевно, треба по чекушку йти. Щось так бачу. Бо без того не буде. Опа.
Останній мій аргумент на сьогодні. Опа! Що з нього хотіти? Як його можна було виняти добрим чином? І так, що я знайшов, коли розібрав цю систему? В мене є для мене дві новини. Одна погана, одна нормальна. Отак, не буду казати, що класна. Я мав два варіанти для себе розвитку подій, коли розбирав. Я по-любому планую перевести на підшипники цей вузол. Але я мав собі намір зробити його взагалі потужним, сильним і дешевим. Мав намір такий взяти отаких от, зараз покажу два, не два, а чотири підшипника, тобто два на сторону. Це жигульовський ступічний підшипник, менший. Бачите, в нього серединка 19 мм. Мені воно пішло би, в принципі, так як там з одної сторони отой прилив на маятнику він 20 мм. Я б знайшов би, як його обточити, щось би я видумав би з ним. Воно б надягалося прямо на нього. Стояв би сальничок, я собі так думав, два підшипника, вибрав би зазор, прямо навіть шайбу шліфовану всередину затягнув би з мінімальним зазорчиком. Це був би вічний вузол. Воно б тут служило би 1000 років. Було б ідеально. Але, на жаль, поверху цей підшипник має 45. І воно ніяк в концепцію цього ремонту не входить, так як всередині рівно 40 мм. Рівно 40. Товщина стінки 7 мм. Ніби можна було б розточити його. Я, в принципі, ще не прийняв повністю рішення. Мені то не є настільки воно настільки сложно. Я, в принципі, можу виставити повністю раму і розточити одну посадку і другу посадку під підшипник. Ще варто задуматись, звісно. До виходу другої частини відео, в принципі, в мене ще буде час добре це все обдумати. Але в разі чого, хоча б є.
І все одно, якщо з тою задумкою я вирішу не зв'язуватись, бо це все ж таки багато роботи, і не знаю, чи воно є смисл в тому, то той підшипник голчатий, так, тут дуже багато, бачите, голок в ньому, товщина голок десь 2,5 мм, то за голову на отакий механізм, то дивіться, що воно є. Воно от зразу лізе і там зупиняється мені.
В принципі, зелений локтайт то все діло виправить. Посадити на нього і забути. Тоді можна буде, отой палець, він так і залишиться, по ньому тільки зробити тверду обойму, яка буде ходити по роликах, і поставити з двох сторін сальники. Тому все ж таки, знаєте, питання відкрите. Я думаю, тут навіть цікаво буде почути думку вашу, не просто думку попіздєть, а думку реально, можливо, хтось робив. І хто що думає, що дійсно, який вузол буде надійніший і кращий. Можете черканути те в коментарях. І поки не забув, то тако трошки похвалюся, знаєте, посвержу хейтерів і потішу прихильників. Так, бо є люди, яким моя робота чи творчість подобається, є ті, які дуже цього не люблять. Раз крило тепер маю і маю друге крило. То підписник звернувся, каже, маю дуже класно, ну, в хорошому стані маю крила такі, ми собі з ним зговорилися, і дуже я класно їх прикупив, прям, ну просто задарма, можна сказати, забрав. Чоловік прислав, дуже класно все, дякую. Заднє крило в мене все є. Далі, що я зробив сам. За мною в TikTok, бачили коротеньке відео, дивіться, що я маю. Опа! Хто не слідкує, хвалюся. Дивіться, яка красота. Ну, то не настільки стара, не воєнна каністра, але все одно. Хто не бачив, якою була, можете, кажу, зайти в TikTok. Бачите, я тут вставляв днище, вварював повністю новий лист, бо вона була гнила. Плюс заварював отвори, був вимушений заварити, от бачите, тут букви, оці перші 4 букви, то воно трошки, я мусив нашпаклювати і їх вивести по шпакльовці, ну, щоб воно автентично виглядало. Але дивіться, яка вона прикольна, 5-літровочка, німецька, ФРГшна, хотів сказати, каструля, <laughs> каністра. Наніс стільки фарб різних, бачите, що маю. І забацав отакий колір. От. Хакі зробив собі, от, ще залишилось трошки його там. Колір дуже крутий. І я хочу її вчепити собі потім на коляску. І ще по обновках підписник пан Олексій, він вже чесно мені просто стільки всяких різних підгонів прислав, що я не знаю навіть, як людині дякувати. Просто, як завжди повторюю, те, що мені дарують, я завжди його використовую і з чистою душою приймаю.
Значить, ну, чоловік прислав залишки свого добра, яке колись він використовував, такі перемикачі на МТшку. Що дивіться, цілий набір тросиків, на щеплення, на газульки. В хорошому стані воно все пригодиться мені. Патрубки. І от, ну, фактично те, чого він взагалі цю посилку мені спакував. Карбюратори. Отакі от карбюратори. Бачите, як вони звуться. Картех. Колись їх робив Харків. Тільки я не знаю, який тут діаметр дифузору саме на них. Так виглядають. Вони наподобі К-68. Тільки різниця в них в тому, що в них хромірована заслонка. Бачите, заслонка хромірована. Так як він мені пояснив, ще був такий екстра клас цих карбюраторів, де і колодязь був хромірований, що воно не зношилось. Він казав, що дуже класно робили. І я вже після того згадав, що колись ще, як я вчився, можливо, хтось дивиться з підписників, хто зі мною навчався, я колись вчився в ПТУ в бурсі, так? Бурсатет. То в мене був товариш із сусіднього містечка, то в нього теж була МТшка складена, там, ну, ми ще тоді зовсім малі були, але брат його з батьком складав, так там оці картехи також стояли. Я переговорив там ще з одногрупником, і він мені нагадав, каже, дійсно, в нього ж вони були, пам'ятаєш, він розказує, як круто їхали. Отака пара карбюраторів, я їх відчищу, те, що вони грязні, то нічого не означає. Вони в мене, якщо то будуть для експерименту, і на рівні з тими карбами, що в мене вже є. Ще патрубки і ціла виварка отаких от сальників різних резинок, різного добра. Це те, що треба постійно, особливо от його на МТшку під оті трубки штовхачів. А дещо я навіть не знаю, до чого воно. Ну, я думаю, що я це все взнаю з часом, коли буду робити ту МТшку. От, до речі, втулки, напевно, що то в маятник якраз ті, що я роблю. Бачите, воно оригінальне, ще старе, оті номера заводські на них. І дивіться, яке воно м'ягесеньке, скільки років йому. Дуже дякую за це, але ще оте, що я хочу похвалитися, чим я взагалі довольний, капець, просто відчув насолоду. Ага, і дивіться, і ще тут набір є вкладишів. Зараз, до речі, за вкладиші теж покажу і можете написати свою думку, хто що думає. От є в мене тут ЗМЗшні вкладиші. Бачите, отакі от ЗМЗ. Ну, як мені товариш сказав один, що тямить в тих мотиках, що оте все, на чому пише ЗМЗ, то рахується типа крутішим. Ну, у мене циліндри такі одні є теж ЗМЗшні, я їх собі на НЗ поклав. Заховав і нікому не показую. Це одні, а ось дивіться, я підозрюю, що це радянські оригінальні якісь вкладиші.
Дивіться, вони на мідній основі, наскільки я бачу. Мідь і покрита бабітом. Бачили хтось такий? Скажіть, що це таке і з чим його їдять. Я не знаю, не стверджую, що радянські. Може, той новоділики, може що. Але просто цікаві, що іменно на мідній основі. Я ще такого не бачив. А от те, чим я горжусь тепер, дивіться, річна підписка. Там навіть не річна, бо там я бачив за 2 роки. Коротше, я не рахував, скільки в мене вони в хаті були, я вже їх перечитав, всі ці журнали. Ну, не повністю, але так, ті статті, що мене цікавили. Старі журнали, дивіться, 2006 рік. От в момент, коли я їх листав, гортав, навіть потім говорив з паном Олексієм, тут постійно описуються якісь подорожі людей, якесь веселе життя. Блін, просто зовсім інший світ в порівнянні з тим, що зараз є на сьогоднішній день у нас. Зовсім не те. Люди от їздили, щось строїли, щось робили. Це час просто золотий. Я пам'ятаю той час, наскільки тоді всі були щасливі. І плюс в кожному випуску цього журнала, в кожному, ну, зараз я, бачите, є якась стаття іменно про опозити радянські, про МТ Дніпр, Урал. Дуже класно в тих статтях, я вже знайшов там і про модернізацію системи змазки, і про запалювання, і про вдосконалення тормозів рідних. Ну, іменно щось на МТшках. Про іжи, про те тут мало. А от про МТшки по-любому є стаття в кожному цьому. Я собі думаю, блін, був би в мене той журнал в той час, я тоді теж любив таке майструвати, трошки колхозити, щось переробляти. Тут можна почерпнути було б багато цікавого взагалі з нього. Навіть десь є баби з цицьками голими. Ну, десь там, але не дуже. Отак от. Дуже дякую ще раз. Мені дуже приємно за оці подаруночки. І ще, до речі, знову ж таки нагадую по запчастинах в пошуках руля нормального на К-750 або М72, отакого типу рогатого. І плюс зараз шукаю ще одного заднього ліхтаря такого старого типу, знаєте, з кругляшкою і з таким трикутничком. Бо одного товариш вислав мені на почті, він уже, а другий поки що в пошуку. Я маю підошву до нього, але не маю самого корпуса. Якщо хтось має, відгукуйтесь. Ну, а тепер я на сьогодні завершую роботу, бо кажу, знаєте, коли робиш якесь рішення, треба прийняти, то треба завжди переночувати, переспати з тими думками і тоді щось прийняти і вирішити, що конкретно робити. Тому я залишаю цю роботу, добре обдумаю і думаю, можливо, навіть хтось з вас мені щось зможе підказати. І як завжди, радий всіх вас бачити. До зустрічі, бувайте!